У міському палаці культури «Народний дім» відбулася презентація книги «Коломийщина». Перші екземпляри отримали члени авторського колективу та відомі люди міста і району. Також такими подарунками відзначили і аматорів, які нещодавно перемогли на 22-му міжнародному гуцульському фестивалі. Подробиці від моїх колег.
Розпочали презентацію з виступу муніципального оркестру народних інструментів районного відділу культури «Гуцулія». Потім упорядниця книги Наталія Тарновецька розповіла, як готувалося видання. Головний редактор Микола Савчук назвав збірку історичною, адже, можливо, у таких рамках Коломийщина може вже надалі і не існувати.
Був Коломийський циркул, Коломийський повіт, Коломийська округа, і постійно мінялися межі цього Коломийщини нашої. І десь ми жартували, що ця книжка – це остання пам'ятка про Коломийський район, який існував у цих межах від 40-х років до 2015-го, бо не знаємо, ще трохи відбудеться адміністративна реформа, і вже Коломийщина буде інакша, бо буде більша, бо буде менша. І ця книжка буде великою пам'яткою про той час, у який жили ми з вами.
На захід запросили чимало відомих людей Коломийської Гуцульщини та Покуття. Серед них заслужені артисти, художники, майстри, народні депутати, влада та аматори. Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький привітав аматорський колектив із виходом книги та пообіцяв профінансувати наступне видання районного відділу культури.
Неможливо вишукати кращий спосіб, де би можна було матеріалізувати емоцію, експресію, історію, пам'ять, культуру, традиції і фактично документалізувати це. Багато ще буде рухатися технічний і науковий поступ, будуть видумуватися нові методи і способи збереження інформації, але саме друкована книжка буде вбирати і надалі зберігати те, про що казав священник на початку, зберігати, вбирати, зберігати і передавати те, що, здавалось би, не можна матеріалізувати. Я бачив це видання перед презентацією. Дякую за ту надану можливість. Я ціную, що це не є звичайним буденним шаблоном, якоюсь калькою з попередніх редакцій, з попередніх творів. Я дякую, що це насправді мистецька наукова робота.
Влада Коломийщини також вітала авторів. Керівники району нагородили і лауреатів 22-го міжнародного гуцульського фестивалю. Очільники зазначили, що краще як книга нічого не розкаже про наш чарівний край.
Я перше хочу Подякувати своїм депутатам районної ради, які в нелегкий час з розумінням поставилися і виділили кошти на випуск такої прекрасної книжки. Я хочу подякувати Людмилі Петрівні і той колектив, який долучився до цієї книжки. На добровільних засадах, нехтуючи своїм часом і роблячи все для того, щоб люди могли на покоління. Бо ми зараз це ще для нас, здається, не така дуже важлива справа, бо, здається, в державі війна і інші проблеми. Але ми повинні пам'ятати про те, що ми лишаємо для наступних поколінь.
Велика група митців того дня отримала подарунки, а ще в залі провели збір коштів для воїнів АТО. І вже найближчим часом передадуть героям. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події НТК».